Інформація для власників автомобілів Лінкольн, MKZ, МКЦ, МКХ. Ми вже почали робити повний розбір амортизаторів задніх, бо в них є проблема часто, це ржавіють штоки дуже сильно. І от, ну, в такому стані сальник. Тут видно, що він взагалі ніякий. Ми їх розбираємо, все вимивається, встановлюємо нові штоки, абсолютно нові, виточені. Йде заміна масла.
Щас, щас, щас.
Тобто це масло, яке ми злили з нього.
Вода, можна сказати.
Да, і встановлюємо нові сальники, зроблені спеціально під цей автомобіль, тобто під свої розміри. І от такі вони в нас виходять, це вже зроблено, це вже готово. Частина, яка відповідає за регулювання, залишається в стоці, ми там нічого не доробляємо, все вимивається і лишається так, як воно має бути.
Зніми чашку, покажи, яке воно должно.
Як продумано заводом.
Ось воно і.
От так воно буде. Так що, кому цікаво, звертайтесь, це особливо буде цікаво для тих, в кого 14-13 рік. Отака проблема з амортизаторами із 20 машин в 19.